Слава Україні! Вітаю вас із початком весни! Нехай усе навколо розцвітає та відроджується. Усе, окрім тимчасово ненадовго існуючої Росії. Яким був тиждень, що минув, зараз розповім. Але перед тим закликаю підписатися на наш YouTube канал, поставити вподобайку цьому відео та написати коментар. Саме ці три дії є для нас найвищою винагородою за наші старання.
Вам куди взагалі їхати? Куди їхати? Чебоксары.
Завдяки підприємству «Артемсіль» та випущеної спецпартії солі зібрали вже 8 мільйонів гривень на дрони «Камікадзе» для українських розвідників. «Артемсіль» та платформа United 24 випустили спеціальну партію солі «Міць українська кам'яна», видобутої в Соледарі, щоб підтримати Головне управління розвідки Міністерства оборони України і сформувати флотилію дронів «Камікадзе». Ця сіль розфасована у пачки по 200 грамів. Всього партія складається зі 100 тисяч пачок, адже вдалося знайти 20 тонн солі, видобутої у шахтах Соледара. Вартість однієї пачки солі – 500 гривень. З цієї суми 465 гривень направляють на формування флотилії дронів «Камікадзе». Сіль у спеціальній упаковці «Міць українська кам'яна» доступна в магазинах мережі «Сільпо», ну або погугліть, де можна придбати її онлайн. «Артемсіль» до 24 лютого 2022 року найбільший виробник кухонної солі в Центральній і Східній Європі. Підприємство, засноване в 1881 році, за рік виробляло понад 1 мільйон тонн солі та відвантажувало свою продукцію до 15 країн світу. Через російські обстріли в шахтах міста Соледар припинили видобуток солі у квітні 22-го року, і це сталося вперше з часів Другої світової війни. Цехи підприємства «Артемсіль» згоріли, обладнання було знищене, будівлі зруйновані, а понад 2500 людей, чиє життя було нерозривно пов'язане з містом на Донеччині, залишили свій дім. Частину запасів солі вдалося вивезти. Розробники з України представили безпілотний підводний човен «Kronos» на виставці IDEX 2023 в Об'єднаних Арабських Еміратах. Що цікаво, він невидимий для радарів. Підводний човен «Kronos» вміщує екіпаж з 11 осіб. Він обладнаний барокамерою та виходом під воду для дайверів, але також оснащений системою дистанційного керування, що дозволяє використовувати його як дрона. Завдяки вбудованим сонарам, радарам, системам зв'язку, камерам нічного бачення, камерам з оглядом на 360 градусів та електронному перископу, підводний човен може виконувати різні завдання, зокрема патрулювання берегової лінії, ведення розвідки, евакуації військових і навіть атака супротивника. Для цього передбачена ударна система із 6 ракетами. Розробники розповіли, що Kronos електродвигуном розганяється до 50 км в годину, рухаючись подібно до літака на підводних крилах.
Апарат дуже маневрений, тому здатний рухатися ліворуч і праворуч, а також обертатися навколо своєї осі, щоб ухилятися від будь-яких загроз. Завдяки композитному корпусу та гідродинамічній формі субмарина рухається практично безшумно та поглинає сигнали радарів, залишаючись непомітною навіть для сонарів та ехолотів. Група активістів розфарбувала у синьо-жовті кольори одну із центральних вулиць Лондона біля російського консульства. Група активістів Led by Donkeys заявила, що протест був організований, щоб нагадати Росії про незалежність України як суверенної держави. Учасники також розповіли, що створили прапор, розливши 170 літрів жовтої фарби на проїзній частині зі східного боку і стільки ж синьої фарби на західній стороні. Водії, які проїжджали повз, розмазали фарбу по дорозі. Активісти додали, що фарба була високоякісною, нетоксичною, без розчинників, екологічно чистою їстівною фарбою, призначеною для створення дорожнього мистецтва. Депутат із Латвії Ріхард Колс, який бере участь у зимовій сесії парламентської асамблеї ОБСЄ, облаяв делегацію Росії.
Particularly the delegation that consists of members who are sanctioned individuals who voted to annex independent countries' territories.
У своєму твіттер Колс виклав уривок свого виступу, де він емоційно звертається до присутніх і засуджує той факт, що делегацію Росії, яких він назвав воєнними злочинцями, взагалі допустили до участі.
And I will quote the Ukrainian border guards. Русский военный корабль пошел нахуй.
У відповідь представник російської делегації відповів, що перебуває на сесії правочинно, і запропонував незгодним вийти із зали разом зі своїми українськими прапорами.
Российская делегация здесь находится по праву.
У результаті половина делегації покинула засідання парламентської асамблеї.
Те, кто хотят оскорблять Россию, могут выйти из этого зала вместе со своими украинскими флагами.
Disorderly behavior. Mr. Tolstoy.
28 лютого у Санкт-Петербурзі було запроваджено план «Кавіор».
Арабських ночей нас подих пече, там стільки турбот, там стільки пригод, від них не втечеш.
Сигнал «Кавіор» використовується при незаконному перетині кордону літальними апаратами або появі НЛО. Тож у небо були підняті військові винищувачі. При цьому російська розвідка стверджує, що цивільні повітряні судна не наближалися до Санкт-Петербурга. Раніше стало відомо, що два безпілотні літальні апарати спробували атакувати нафтобазу Роснефті у Туапсе. Однак вони вибухнули за сотню метрів від об'єкта. На жаль. У середині лютого Кадиров отримав титул головного довбограя.
Дом диги дом дом дом. 6 классов всего, закончил его. Теперь он глава региона.
На жаль, поки ні. А ось титул головного батька народу він таки отримав, при тому, що він сам вніс відповідні зміни до Конституції Республіки. Отже, голові Чечні Рамзану Кадирову присвоєно перше звання Героя Чечні, яка заснована за його ж указом. Медаль йому вручив голова республіканського парламенту Магомед Даудов. Ну, як то кажуть, як сам себе не похвалиш, то ніхто і не похвалить. А тепер буде розповідь про одну з найбезглуздіших смертей. У санаторії «Комунальник» в Омську на честь закінчення зими влаштували конкурс поїдання млинців. Одна з учасниць, 38-річна Тетяна, загинула під час змагання. Як повідомили російські ЗМІ, жінка вдавилася на змаганнях. Однак це не зупинило Тетяну, і вона вирішила доїсти всю тарілку. Ну, як результат, маємо, що маємо. У Краснодарському краю прозвітували про надану допомогу. Матері, що залишилися на самоті після смерті мобілізованого сина, полагодили двері у вуличному туалеті. Це вже гойда?
Гойда!
Такими новинами нас здивував і шокував тиждень, що минув. Напишіть в коментарях про ваші враження і пам'ятайте про те, що русня не люди, тож не нехтуйте сигналами повітряних тривог, бережіть себе і до нових зустрічей!
Бачиш, їбаш! Чуєш, їбаш! Знаєш, їбаш! Бо так сказав батько наш! Бачиш, їбаш! Чуєш, їбаш! Знаєш, їбаш! Бо так сказав батько наш!